Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Колядки будемо співати, навкруг ялиночки кружляти, світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. А чи знаєте ви, діти, які події сталися на Різдво? Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкруги, куди не глянь, лежали пухнасті сніги. А далеко-далеко від нашої України, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народилося немовля – Ісус Христос. Він з'явився на землі неподалік міста Віфлієма, в печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней, кіз. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлієма батьки Христа – Діва Марія і благочестивий старий Іосиф. Сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на нічліг. І тоді вони знайшли собі притулок в печері, званій вертепом. Коли народився Ісус Христос, ангел Господень з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя. А у небі засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці, що жили далеко на сході. Вони поспішили прийти до немовляти та принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось яка це була дивна подія. У нас в Україні до Різдва завжди люди починали готуватися заздалегідь. Господар в'язав дідуха з останніх колосків, діти виготовляли подарунки та розучували пісні, ігри, вірші, а господиня готувала святкову вечерю та накривали на стіл. І ось, коли зійшла перша зірка, уся родина збирається разом на різдвяну вечерю. І, звичайно, найголовнішими стравами були узвар та кутя, різдвяна пшенична каша, присмачена різними сухофруктами, медом, горіхами та маком.
А вже після вечері розпочинаються веселі колядування. І тепер не тільки діти, а й дорослі ходять від хати до хати, співають колядки, грають у веселі ігри, носять різдвяну зірку та водять козу. Ось так весело зустрічали Різдво в Україні та прославляли народження Ісуса Христа. Слава Богу в висоті і мир людям на землі! А вам, діти українського народу, Господь хай дасть винагороду і кожної днини, кожної години хай вам поможе, в біді не покине. З Різдвом Христовим, Україно!